Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. У цьому відео ми обговоримо танк за конструкторське бюро, яке вже от-от буде на днях. Але як хто багато не хотів, щоб танк за бюро саме була Д Б В сто п'ятдесят два чешська П Т десятого рівня, але реальність інша. За конструкторське бюро, на жаль, буде Д Б В сто п'ятдесят два, але вона не така вже і погана, як я й думав. І я поясню, чому вже по ходу відео. Тому говорю відразу, якщо у вас немає прикладу зайвого одного мільйона вільного досвіду, то щоб її забрати, краще подумайте, чи вона вам потрібна. Бо у танка в більшості леопардоподібний геймплей, ще й заднє розташування башні, просто кажучи, це покращена версія Гриля п'ятнадцять, але яка має трішечки броні проти фугасів, ще й з повноцінною башнею на триста шістдесят градусів обертання. Ну, це як для невеличкого розуміння, з чим сьогодні ми і маємо справу. Тому сьогодні буде на неї огляд. Ти підписуйся, став вподобайку та обов'язково пиши коментар, чи будеш ти її брати. Тож поїхали. Почнемо із навичок. Варіант обладнання та польової модернізації. Навички. На кожного члена екіпажу бойове братерство, ремонт та маскування. В першу чергу прокачуємо бойове братерство, обов'язково. На командира ставимо гострий зір, звукову розвідку та практичність. На навідника плавне обертання башні, снайпер та злопам'ятний. На механіка водія плавний хід, король бездорожжя та віртуоз. Заряджаючий – це інтуїція, ідеальний заряд і відчайдушний. З обладнання я можу порадити три збірки. Перша – це покращені механізми повороту, далі буду називати П М П. А П М П ми поставимо, щоб покращити дуже погану стабілізацію. Бо, як ми знаємо, на П Т стабілізатор не ставиться, а П М П якраз покращує стабілізацію. Далі досилач і вентилятор. Це збірка збалансована і має все і одразу. Друга – П М П, досилач і третє – загартування. Ця збірка призначена для більш ближнього бою або на закритій малій мапі, типу Єнськ або Хіммельсдорф. Третя – все те ж саме, але замість загартування ми поставимо турбіну Т три, щоб отримати максимальну можливість стабілізації. Польова модернізація. У другій парі вибираємо поліпшене шасі, щоб отримати бонус до збереження набраної швидкості. У четвертій парі нічого не беремо, бо ми таким чином міняємо шило на мило, бо що зведення, що влучність у нас хороші. У п'ятому на ваш вибір, чи більше маскування після пострілу, чи більше огляду. У шостому, в залежності від вашого обладнання, ставимо потрійний слот. Тут доступні розвідка або живучість. Я рекомендую слот на живучість, щоб поставити можна було вентилятор або загартування, і тим самим отримуємо бонус до ефективності за рахунок встановленого у слот обладнання.
У всьому ставимо налаштування механізму заряджання, жертвуючи трішечки часом зведення, який ви не замітите, і значно покращуємо собі перезаряджання. І в усьому ставимо налаштування ком, покращуємо собі потужність двигуна і питому потужність, але знову жертвуємо часом зведення, яке ви теж знову не помітите, бо воно і так дуже швидке. По самій гарматі маємо встановлений дрин, бревномет, та ні, тут всього дідова рушниця сто п'ятдесят другого калібру з несоромною альфою вісімсот одиниць і з несоромним пробиттям на ББ в двісті вісімдесят один міліметр на стандартній ББшці, і як для ББ це дуже класно, та швидкість польоту у тисячу сто шістдесят метрів на секунду. Голдовий снаряд тут кумулятивний, і він тут доволі слабенький, і має не ПТшне пробивання в триста тридцять міліметрів, те ж саме, як і у гриля, але у нього стандартне пробивання триста тридцять чотири міліметри. Але, правда ради, з додаванням нових навичок можна зробити пробивання майже як і у гриля. Ставимо навичку поліпшення боєукладки і пробивання вже в триста тридцять три міліметри. Але якщо так подумати, то воно і не потрібне, бо ми втрачаємо одне місце для навички, яку можна було б використати корисніше. І сама швидкість польоту у кумулятива дуже слабка. вісімсот вісімдесят метрів на секунду, Карл, це ніби ти кинув бутилку з-під світлого пивка у смітник, яке летить півгодини. Але якщо поставити навичку ідеальний заряд, то швидкість польоту буде дев'ятсот дев'яносто вісім метрів на секунду. І це вже набагато краще, і окрім кумулятива ми ще покращили ББшку. Тепер вона летить тисячу триста шістнадцять метрів на секунду. Перезаряджання найсолодше дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Це дуже довго в стоці без нічого ми стріляємо три рази на хвилину, і це жах. Але якщо взяти покращену версію, то перезаряджання буде в районі чотирнадцять з половиною секунд до шістнадцяти, в залежності від обладнання, навичок та польової модернізації, яка у вас стоїть. Час зведення один п'ятдесят три, і це супер швидко, але маючи дуже погану стабілізацію в нуль три від повороту башні та нуль три в русі та нуль три від повороту корпусу, і тому ми будемо зводитися з дуже великого кола зведення. Але якщо поставити все на стабілізацію, то можна зробити трошки краще, ніж у об'єкта два п'ять два У. Але такий маленький спойлер, ці всі Т Т Х про стабілізацію будуть покращені у кращу сторону. Влучність якою, звісно, в грі немає. Що таке влучність? У нього нуль тридцять один, розкид на сто метрів, і я вам скажу, у нього доволі непогана кучність. Коли я на ньому пограв, снаряди в більшості випадків летіли туди, де я стріляв.
ка ве ен сім градусів донизу та п'ятнадцять доверху. Якщо сім виглядає нормально, але, як я й говорив на початку відео, у неї заднє розташування башні, а це одразу мінус комфорт, бо спочатку будете заїжджати вперед, просвічувати свій корпус, а потім уже башня. До речі, у неї гармата на корму добре опускається, ну а п'ятнадцять доверху це малувато. На деяких мапах буде незручно грати. Боєкомплект тридцять п'ять снарядів, і ця кількість ще непогана, бо враховуючи наше перезаряджання, то не дуже часто будемо ми по всіх стріляти, бо це все ж таки не двадцять снарядів, як у деяких кандидатів. Вартість снарядів. ББшка коштує дві тисячі сто вісімнадцять срібла, і це дуже дорого, враховуючи її мінуси. І кумулятив дорожче, ніж зазвичай, сім тисяч срібла. Ціна за пробиття і комфорт, е, стрільби не оправдовує себе. По мобільності. Сама мобільність у нього дуже хороша, навіть без Т три турбіни. А що стосовно місця, то стартує з місця дуже добре і доволі впевнено набирає свою максимальну швидкість, а вона тут п'ятдесят два кілометри на годину, вперед і чотирнадцять назад. Нормальна потужність двигуна в сімсот кінських сил, хороша питома потужність на тонну двадцять п'ятдесят дев'ять кінських сил. Ну, відповідно, що питома потужність якраз із мобільністю у нього все добре і прогрес є. Броня та ХП. Що по броні? Броня у нас, е, така собі посередня, сімдесят міліметрів в корпусі в лобі і в бортах тридцять та в кормі також тридцять. Бронювання башні сто сорок міліметрів. Ну тут якщо дійсно якийсь дід, дід звичайний їс вийде, то можливо вас і не проб'є, але то тільки пощастить. шістдесят в бортах башні та тридцять іззаду башні. Як бачите, броні тут трішечки більше, ніж у гриля. Ще й дали тисячу сімсот п'ятдесят очків міцності на п'ятдесят менше, ніж у гриля. Що по огляду та маскуванню? Огляд триста сімдесят метрів. Ми сліпі, ще й не буду заперечувати. Маскування нерухомого танку вісімнадцять п'ятдесят два. До речі, в два рази краще, ніж у гриля в стоці. Так само, як і маскування в русі одинадцять відсотків. Висновок по танку. Нова Д Б В дуже схожа на гриля, але має без сумнівів гігантський плюс. Це наявність башні повного обертання на триста шістдесят градусів. Також, якщо порівнювати стабілізацію між ними, то я думав, що у Д Б В буде гірша, але виходить навпаки краща у Д Б В. Тож, друзі, відео наше, так скажемо, не завершилося. Зараз ви бачите якийсь інший реплей. Наша Д Б В просто показала себе, що ми можемо зробити, а ми продовжуємо записування огляду цього танку. Мобільність в цілому краща у Д Б В, маскування набагато краще, ніж у гриля. Ну і звісно наявність броні від фугасів. Ну а йти в розмін на ній з кимось, окрім бабахи і яги, саме задоволення, бо ти йому вісімсот, а він тобі чотириста.
Тож танк вийшов як покращена версія старої машини. Під старою машиною я мав на увазі гриля, бо у Д Б В забрали більшість мінусів гриля і ще й навісили трішечки більшу альфу. Це, просто кажучи, більша сучасна версія гриля, так само як і було з новим В З сто одинадцять шість, який по Т Т Х дуже схожий з ренегатом, але під сучасним рандомом дали велике пробиття і хорошу башню, без тієї клятої шишки. Тож, чи брати, чи ні, Д Б В – це ваш вибір, але якщо у вас є багато ресурсів, вам їх нікуди дівати або для колекції, то чому б і не купити? Але якщо у вас ресурси обмежені, то не потрібно продавати пів ангару, щоб її купити. Вона буде нераціональною. Тож брати чи не брати, вибір за тобою. Танк картонний з поганою стабілізацією, сліпий, але водночас велика альфа. Хороше маскування, рухливість, влучність зведення, ка ве ен мінус сім і, на відміну від гриля, є протифугасна броня. Ну і, друзі, на цьому в мене все. Ось таке вийшло відео, поділись враженням про Д Б В сто п'ятдесят два в коментарях. Зустрінемося ще раз вже у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, на яких активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати ці відео, а ви його дивитеся. Підтримуйте Україну, підтримуйте З С У, хай вам щастить, слава Україні та героям слава і героїням. До зустрічі в нових відеороликах.